Your spell on the night. Abracadabra, amor punana, abracadabra, morta ugaga.
Так, всім привіт, з вами я, РуШнИк. Мене давно не було, та. Ви думали, що я видаляю канал? Ви що, реально? Якщо чесно, це просто банка, і я хочу вас привітати з 1 квітня. Та. Це просто жарт, байт. Я на дереві, який показує форму сердечка. Замітили? Хи. Я знаю, що у мене голос всяку не знаю такого, ну та я захворів. <coughs> Так, треба об'яснити все. Так, чому не були відео? Відео не були, тому що мені Л і ні. На мій канал ніхто не підписується, мало лайків. Та я знаю, що у мене мертвий актив, реально. Я знаю, що у мене мертвий актив. А ну хоча б давайте на цьому відео наберемо 5 лайків, я випускаю нове відео. І просто я не знаю, чи мені кидати канал, чи ні. Наостанок я запилю серіал, як я обіцяв. І все. В принципі, все. Так, зараз я дещо придумав, зараз вам такий трюк покажу. Во, такий трюк. Як вам? Окей. <laughs> Краще б я вам не показував. Коротше, зараз вже роблю серіалчик, як я вам казав, анімірований. Це не такі, що тобто зняв, змонтував таке. Ні, я буду сам ручно анімірувати. Так, кінь, відійди. Ти мені мішаєш. Так, давай. Ти кінь, ти жартуєш? Кінь, ну, ти серйозно, йди геть. Так. Все. Кінь, ну, ти жартуєш? Так, все, кінь, більше мені не мішати. Ой, тепер ще й сів неправильно. Я вже знаю назву, мене вже голова болить від того, що я зробив тільки 3 хвилини анімації. А мені це зайняло 3 години реального часу. Ну, <coughs> як думаєте, скільки мої нерви витримають? А я поки що пішов робити анімації та знову, знову. Я зробив новий канал. Та я зробив новий канал. Там я буду знімати різні ігри. Тобто не Майнкрафт, там, ну та, не буду знімати ні Майнкрафт, ні щось похоже. Я буду знімати різні ігри. Там, я не знаю, любі. Там ще у мене є в описі каналу пошта така. Можете написати і порадити, які ігри, ну, які ви хочете бачити на моєму каналі. А я поки що левітірую. І Коротше, кстати, у нас ще в Тіктоці появився едітор. Якщо ви знаєте, я недавно познайомився з такою, як coytomcat. У неї там 2000 підписників. Я там у неї знімаюсь. Я так поняв, що коли я появився у неї канал злетів. Тобто я кажу про перегляди, я бачу. Так. Що в мене є тут по емоціям? А, це зрозуміло. Блін, треба щось таке нове, щоб було інтересно мене дивитися. Це як у Скулбоя Зедісна. Ок, дефолт. Далі ж на що відповісти? О, у мене ідея появилася. А ну почекайте, зараз ще один фікус покажу. Зараз, зараз, секунду. Раз, два. О, файно як. Коротше, хотів сказати, що можливо, пізніше я буду викладати більш-менш 2-3 дня відео. Ой, що я сказав? Одне відео Господи. Одне відео в раз. Все, коротше. Все. Буду викладати одне відео десь 2-3 дня через. Ой, господи, що сьогодні зі мною? Так, і ще одне питання у мене було в телеграм-каналі. Скільки думаєш, у тебе буде підписників у 26-му році? Ну, 120. <laughs> Я вже б так не жирно. <coughs> 120. Так. Якщо буде більше, то я буду в шоці. А питання я беру із телеграм-каналу. Кожен день я буду. Ох, Боже, який кожен день? Кожне відео я зліва знизу буду ставити повідомлення і відповідати на питання. Зразу в початку відео, якщо хочете, то заходіть сюди. Або по QR-коду, або по описі відео.
Words of your life. With a haunting dance, now you're wolf in a trance. It's time to cast your spell on the night. Abracadabra, amor hunana, abracadabra, morta ugaga, abracadabra.
Так, я вам казав, що у нас є едітор, і я зараз покажу його едіти.
Hey boogie oogie bang bang, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bang bang, let's go body body boom boom.
І ще один едіт менчик.
I'm taking a chance 'cause I like you a lot, so I'll give it a shot, give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. La-di-da.
І ще один.
All the girls are yelling, yelling. All the girls are yelling, yelling. All the girls are yelling, yelling. All the girly girls. All the girls.
І з вами був я, РуШнИк. Всім па-па!